До найближчого поштового відділення директорка бібліотеки села Стодульці на Вінниччині їхала півгодини, аби забрати пакунки від волонтерів зі США. У маленькому приміщенні сільської бібліотеки тим часом стало тісно. Чекати на подарунки зібралися односельчани.
Це тільки на нашу бібліотеку чи ще десь?
Ні, це нам таке щастя велике випало. Такий різдвяний подарунок. Для, ну, в мене нема просто слів, для, наскільки це приємно і наскільки це несподівано. І повірити я дійсно до останнього не могла, м, аж поки мені вже з нової пошти не прийшло, що посилка прийшла. Ось яка красота. Покидаєте корови свої, свині і, і ходите, і ходите в бібліотеку, читати книги.
То ти тут і історичні, і романи, тут що хочеш є.
Бачите? На різні, на різні смаки.
Ще дивіться, якими, якими гарними великими.
У п'яти коробках більше сотні книг для читачів різного віку, різних жанрів – від дитячих енциклопедій про тварин до сучасних видань з історії України.
Ти про ліс, про ліс. Кожного місяця, так? Угу. Для такої маленької бібліотеки, як Стодулецька, такий подарунок – це просто щастя велике.
Лісова пісня Лесі Українки.
Дива трапляються.
Да, да.
Головне в них вірити.
Приходять на Різдво.
Так? Головне в них вірити.
Дивіться, хто наш кухар.
О, будете готовити.
Пані Леся працює у Стодулецькій бібліотеці чотири роки. Каже, за цей час їм закупили лише п'ятнадцять нових примірників. Тож нові книги – справді диво для селян.
Книги зараз не поступають, тим більше в такі бібліотеки, як наша, маленькі сільські бібліотеки. Ми зараз списуємо всю російську літературу, то якщо ми її всю спишемо, а її дійсно треба позбутися, то в нас лишиться, може, тисяча книг. І, і, і то вони такі, особливо дитячі книги, вони вже дуже старого віку, яким вже і по сорок, і по п'ятдесят років.
Хоча у Стодульцях мешкає менше чотирьохсот людей, старі книги перечитані ними вже багато разів. Директорка бібліотеки певна, за новими виданнями тут буде черга.
Нічого собі.
Подарунок для бібліотеки зробили учасники книжкового клубу, створеного українцями з американської діаспори. До зимових свят вони організували акцію книгодарування, але щоб взяти участь у ній, учасники мали заплатити внесок на бібліотеку від тридцяти доларів.
По-перше, зробити добру справу, допомогти в Україні закупити книжки і також подарувати людям різдвяну казку, які тут знаходяться. Е, тобто ти платиш тридцять доларів вступ, ці гроші йдуть на закупівлю книжок, але разом з тим ти даруєш новорічний подарунок для людини з іншого штату. Наприклад, мій подарунок полетів в Атланту.
Учасники клубу зібрали майже тисячу доларів. За них зробили замовлення в української книгарні. Найбільший внесок зробила Вікторія, яка давно мешкає у США. Каже, саме з бібліотекою пов'язані її перші дитячі спогади з України.
Я вважаю, що ми, як волонтери, повинні підтримувати українців <clears throat> і українське суспільство не тільки в воєнному плані, але так само в культурному. Тому що, як Черчилль колись сказав, якщо не буде культури, то за що будемо воювати? Українська книжка впливає на те, як люди думають, думки впливають на наші дії, а дії наші впливають на майбутнє.
Допомогти бібліотеці зі Стодульців волонтери зі США вирішили, кинувши заклик у соцмережі із запитанням, який заклад потребує книг. Уже згодом благодійники дізналися, що маленька бібліотека – місце не лише для читання, а й осередок допомоги українській армії. Селяни збираються тут, аби волонтерити для потреб військових.
Чоловік в мене кочегаром працює, був на війні, отримав поранення. Ми з ним їдемо чотири, пів п'ятого години їдемо, я палю в сільській раді, він в садочку. Потім біжу додому, дою корову, відправляю внука до школи. Потім Леся Івановна мені дзвонить, треба прийти. Приходимо, допомагаємо, чим можемо. Тому що в мене це дуже наболіло, бо в мене чоловік з чотирнадцятого року воює і ну, хоч чим-небудь допомогти.
Селяни організовувалися, аби доставляти на передову маскувальні сітки, випічку та консервацію. А ближче до зими в бібліотеці взялися дбати про світло й тепло на передовій.
Самі свічки окопні, сольові грілки на основі ацетату і розпалювачі. Розпалювачі – це ті самі ватні диски, просто змочені в парафіні патріотичного кольору.
І як маю тільки вільну годинку, то прибігаю допомагати в'язати сітки. А коли не можу прийти, не залишити маму, то вдома сижу, рву ці всі лоскутики, ріжу, приношу, дівчата в'яжуть сітки. Ми розпускаємо старі кофти, хто що може, приносить з дому. Це вони в'яжуть нам ці сіт, ці носочки тепленькі, ми передаємо, дівчата передають на, для наших захисників, щоб їм було тепленько в ножки.
Стодулицька бібліотека – це ще й сільський клуб творчості.
В селі люди, вони не мають такого великого вибору, де провести своє дозвілля. Тому бібліотека на сьогоднішній день така дуже, ну, є центром дозвілля. Тут багато різної видів роботи проводиться в цій бібліотеці. Тут і вокально-хореографічні дитячі колективи, і, і танцюємо, і вистави. Це більше було, звичайно, в мирний час. Тут і діти і малюють, і розфарбовують, і читають, і вікторини проводимо.
Нові книги, каже бібліотекарка, допоможуть і дітям, і дорослим відволікатися від тривожних емоцій і ще більше надихають допомагати тим, хто на фронті. А на передовій зараз і чимала кількість їхніх односельчан.
А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Ірина Шинкаренко, Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський, В'ячеслав Філюшкін, Костянтин Голубчик, Голос Америки.